Ну що ж, розводняк українських солдатів в державі, яка називається Україна. Все дуже просто. Ви можете наблюдати, як мери міст в Україні кланяються українським солдатам і кажуть: велике вам дякую, але поправочка тим же, що здохли. Так само вони кланяються і дякую, дякую вам, воїни УПА, які ви молодці, ви боролись за Україну, вони теж здохли. Окей, але ж є солдати, які були поранені, там без ноги, без руки, ще там якісь поранення, і вони вернулися. І один мені чоловік розказав, що в тернопільську психушку поступає по чотири солдата в день. Е, немов би вони контужені і зійшли з розуму. Насправді ж, правда е, проста і страшна. Просто тих, що вбили солдатів українських, вони кланяються і восхваляють. А ті, які лишилися інвалідами, їх всіх оформили в психушку психами і до кінця життя в Україні їх будуть обзивати неадекватними, дурними, будуть про них розносити слух, що чоловік був такий хороший, розумний, а пішов на, на армію, в армію, там був поранений і здурів. І так вони будуть, як кажуть, а якщо той солдат, наприклад, захоче розказати якусь правду про українську армію, що там якась херня, там якась фігня і так далі, як, як там кинули їх вмирати і так далі, то ніхто їм, то розпустять тут по місту слух, розпустять, не вірте тим солдатам, то що вони типа зійшли з розуму, що вони кончені люди і так далі. Хіба можна слухати то, що говорить кончений український дурний солдат, правильно? Краще ми будемо кланятись тим солдатам, які вже здохли. Слава здохлим солдатам! Здихайте й далі за Україну! Ви такі молодці, ви такі, як воїни УПА, які теж здохли. І здихайте, здихайте. А ті, хто не здохне, буде поранений, ті будуть оформлені в психушки, як ненормальні ідіоти. От от вам держава Україна. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал.